Навушники бездротові М дев'ятнадцять. Навушники простенькі, але з дуже цікавим їх функціоналом. Навушники. Йдуть вони у кейсі. В комплекті йдуть насадки для навушників, тобто під різні розміри вух. І е, шнурочок мікро ю ес бі. Е, вставляються вони ось так, навушники в кейс. І одразу пішла зарядочка. Тобто вони обидва одразу заряджаються. Тобто, коли їх, коли закрито, видно рівень заряду кожного акумулятора. Акумулятора кожного навушника. З'єднуються вони до Bluetooth, тобто дістаєте, вмикаємо Bluetooth, ось вони одразу видні. Поки діставав, вимкнув. Так, все. Вже працюють. Крім того, в кейсі є така можливість, як ліхтарик, він може, і як невеличкий павербанк для якогось пристрою. Ну, якщо треба щось швиденько і дуже-дуже невеличко зарядити. Судячи за розміром, тут одна міліампер, тисяча міліампер година, одна ампер година. Тобто невеличкий заряд, але на один дзвіночок вистачить. Ось такий невеличкий і дуже недорогий пристрій.